Український народе, пане Голово, народні депутати! Кожний в цьому залі знає, що відбувається, і розуміє, що відбувається. Дешевий популізм, епатаж захлиснув сьогодні країну і Верховну Раду. І тільки хто-небудь хоче сказати слово "проти", починається політичне гоніння. І вчорашні події – це саме політичні гоніння. Півроку тому, коли починалися вибори, як комбатів за руки виводили на сцену і не знали, де стати біля нього, щоби стати в сяйво того добровольця, який пішов на фронт і своїм життям захищав Україну. А коли комбат сказав: "Я не згідний, я не готовий голосувати за зняття пенсій, я не готовий мовчати, що нема взуття на фронті", то сьогодні з нього знімають зірки з погонів. Це називається нова демократія? Це називається сьогодні виводити. Сьогодні називається нова демократія? Рівно рік назад, рівно рік назад в цьому залі народний депутат Домбровський, народний депутат Балога, народний депутат Власенко, в них Янукович забрав повноваження народних депутатів за те, що вони були незгідні і не скорилися. Тому сьогодні це питання демократії. Я вважаю, що це сьогодні зведення політичних рахунків, бо кожний лідер політичної партії хоче мати раба в своїй фракції, який буде нажимати на кнопки і не буде мати права голосу. Але країна змінилась. І і ті депутати, які вперше зайшли, такі як народний депутат Мельничук, не готовий жити за цими правилами. Наша фракція однозначно підтримує позицію про те, що у Верховній Раді не повинно бути рукоприкладства. І ми беремо на себе зобов'язання підтримувати ті пропозиції, які дасть Голова Верховної Ради. І ми готові підтримувати пропозиції покарати кожного, хто буде позорити Верховну Раду. Але треба дати честь тому, що відбулося це не вчора, а відбулося це набагато раніше, коли була перша бійка і ніхто не відреагував, коли була друга бійка і ніхто не відреагував. А сьогодні знову на депутатові, який не скорився, наводити приклад, наша фракція з цим не згідна. Тому ми однозначно будемо підтримувати пропозиції, але будемо захищати кожного, хто має, хто хоче сказати правду, що насправді відбувається в залі Верховної Ради. Дякую за увагу.
Дякую.